Як вийти з матриці? Лімітоване відео, яке знайшло тебе в той час, коли тобі дійсно це потрібно. Матриця – це наше життя на автопілоті. Це наше життя в системі по шаблону. Знаєш, коли у програмі виконуєш одні й ті самі дії, можна створити шаблон для того, щоб економити свій час. Точно так само діє і наш мозок. У нас на протязі нашого життя закладена правда, закладена система, закладений шаблон. Як нам діяти, що нам робити, як нам думати про гроші, про успіх, про славу, про сім'ю, про себе як про особистість. І наш мозок, щоб не витрачати нашу енергію, щоб не витрачати наші життєві ресурси, діє по шаблонах. Ці шаблони дуже класно вписуються в матрицю, в систему, в те, що нами керує, де ми живемо на автопілоті, на автоматі, нічого не виходить, ми хочемо змінити життя, хочемо стати кращими, хочемо заробити гроші, хочемо побудувати відносини, но нічого не виходить, виходить через коліно. Я тобі даю зараз прості, дійсно прості дії, прості, скільки там буде тих звичок, не знаю, не кажу 5, можливо більше, можливо менше по звичках, щоб ти відтілив це в життя в моменті зараз. Це практичне відео. Це не відео про послухав і забув. Це відео, якщо ти хочеш змінити свій момент зараз, ти його слухаєш, ти його додаєш з позиції. А вдруг, що цей лисий чувак каже правду, я такого не робив, я це зроблю. Да, це буде звучати просто. Але це працює. Перше, це жити усвідомлено. Що таке жити усвідомлено? Це жити з режиму спостерігача. Якщо вірити багатьом письменникам, Джо Діспензо, Джон Кехо, Екхарт Толле, вірити Святому Письму, ми творці. Ми творці, і кожен день ми творимо своє життя своїм вибором, усвідомленим або неусвідомленим. Якраз неусвідомлений вибір нашого життя – це є життя в матриці. Це є життя по тому, що легко, що просто, швидкий дофамін. Зараз ми кайфуємо там від солодкого, від прокрастинації, від роликів про успішний успіх інших людей, але не нас. Дивимося на багате хороше життя, а всередині сидять програми і шаблони, що ми не гідні, ми недостатні, ми не можемо, ми не знаємо, ми не будемо, ми не зробимо. Нам легше повірити, людям, бляха, легше повірити в те, що вони недостатні, просто недостатні, і ми не можемо, особливо якщо це скаже інша людина, Чим повірити в те, що якийсь, наприклад, я кажу тобі, що ти можеш, ти знаєш, ти зробиш, ти будеш, ти гідний, твої мрії реалізуються, ти достатній чи ти достатня, в тебе все вийде, обов'язково все вийде, я в тебе вірю, ти красавчик, ти красуня. От ти зараз зробиш, у тебе через короткий термін буде такий результат, про який ти можеш тільки мріяти. Ми в це не віримо, а віримо в свою недостатність. Так от, усвідомлене життя – це життя з моменту зараз, з режиму спостерігача, з режиму Бога, з режиму Творця, коли ми обираємо усвідомлено. Тобто ми розуміємо, для чого нам це, через що ми робимо, чого ми хочемо, чи чого ми не хочемо. Ми, саме ми. Ми не віримо в свою недостатність. Ми знаємо, що ми достатні, ми варті, ми гідні, і ми це зробимо. Ти це зробиш, я це зроблю, ми разом це зробимо. Це усвідомлений вибір, це дуже коротко, усвідомлений вибір моменту тут і зараз, тому що минулого немає. Віриш ти чи в це, чи не віриш, на минуле можна повпливати, но змінити його нереально. Майбутнього немає. Майбутнє буде також моментом зараз, виходячи з моменту зараз, який ти зробиш вибір. Відповідно, ми так виходимо творцями. Творцями свого моменту зараз, і цей момент зараз створить наступний момент. І залежно від ступеня усвідомленості, ми творимо своє зараз. І матриця, рамки ці, ми не можемо з них прямо вийти. Ми можемо побудувати в цій матриці свої правила, свою систему і свою дисципліну. От дисципліна – це другий крок. Дисципліна – це не клітка, дисципліна – це не кайдани. Дисципліна – це... Рука затекла. Дисципліна – це свобода. Це свобода, коли ти захоплений не цією системою, не цією матрицею, а будуєш свої рамки, свій всесвіт будуєш, щоб діяти і проживати саме то омріяне життя, саме змінити життя, про яке ти мрієш. Дисципліна – це база, це ключ, тому що коли людина жирна, коли людина закомплексована, коли там, наприклад, має 50 лишніх кілограм, коли то як в мене там прищі, вимова була, закомплексованість, страхи, комплекси. Ну, коротше, ми на стартовій точці. Скажіть, яка може бути дисципліна? Це важко. Про мотивацію взагалі не говорю, забуду в той час за мотивацію.
Дисципліна має бути мінімальна. Не потрібно брати на себе сотні тисяч справ, переробити зараз за день, а потім на місяць чи на рік забити за себе, забити за своє життя. До мозку потрібно підходити як до малої дитини. Чому мозок має зараз страждати? Чому він має виходити з свого шаблону, який він побудував на своєму ж досвіді? І для нього це правда. Для тебе це правда. Це дійсно правда. Але якщо ми хочемо іншу правду, нам потрібно закласти інший чіп правди, нам потрібно створити інший шаблон. І зараз для мозку це некомфортно, незручно, йому погано. І до нього треба підійти до малої дитини, пояснити, чому потрібно вийти, через що потрібно вийти. І маленькими кроками, чому я кажу, маленькими кроками створюємо дисципліну. Прописуємо свій день, ідеальний день, прив'язавши його до свого омріяного майбутнього. Ті звички – це підйом і лягання в один і той самий час. Забирання телефону перед сном. Харчування – це топливо, це паливо. То, як ти машину заправиш, так вона і поїде, правильно? Потім коло спілкування. Коло спілкування крайне важливо грає роль в побудуванні тебе як особистості до омріяного життя. Ті енергії, ті слова, ті обговорення, ті теми, які крутяться у вашому колі спілкування, дуже є нарізним камнем у побудуванні твого нового життя і виходу з цієї матриці в усвідомлене життя, у життя твоєї мрії. Фізична активність. Ми гормональні істоти, створіння. І у нас два варіанти. Або ми отримуємо дофамін, гормон досягати, гормон мотивації через швидкі джерела, але він неякісний. Ми потім в просадці, нам потрібно потім постійно збільшувати його рівень, постійно збільшувати, і це важко, це деструктивно. Щоб виділити гормони, це саме дофамін, серотонін, окситоцин, потрібно рухатись, потрібне навантаження. Наступний ключ – це фокус в результат, не в виконаних цілях, не у виконаних планах, а фокус на самій роботі. Наскільки ви зробили якісно, класно в моменті зараз ту роботу, яка дасть вам кінцевий результат. Тобто фокус на роботі, фокус на процесі, на самій дисципліні, на самій оцій рутині. Дивіться, Ти скажеш, да, я хочу вже, я хочу зараз. Ну, погодься. Ти побудував свою особистість, свій фундамент не за один рік і навіть не за одне десятиліття. Правильно? Правильно. А хочеш змін зараз, тіло не відпустить. Тіло просто фізично не відпустить твою стару особистість, твої старі шаблони. Йому так зручно, йому так комфортно, воно так звикло. І треба це розуміти, що сама перепрошивка, самі створення нової матриці, на це потрібен час. На це потрібен час. На все потрібен час, розумієш? Щоб створити свою особистість, потрібен час. Але погодься, ти скажеш, да, це довго. Ну погодься, що час пройде. Рік пройде, два пройде. Ми час не зупинимо. Цей момент зараз буде продовжуватися. І два види болі. Ти знаєш, це казав Джим Рон. Або біль від співчуття від упущеної вигоди, ким ти міг стати, ким ти могла стати, або відчуття болю, момент зараз, виходу за свої рамки, щоб побудувати ту особистість, від якої ти будеш кайфувати, щоб побудувати те життя, від якого ти будеш кайфувати. Розумієш? Ці звички, ця система, ця духовність, розбирання себе, усвідомлення цього моменту зараз, харчування, тренування, ця рутина, яку я стараюся тобі донести, вона працює, вона працююча. Але мені потрібно було до цього 12 років, щоб до цього дійти. Я тобі кажу це зараз з цього відео, але воно буде працювати в той момент, коли ти схочеш, щоб воно працювало. Воно буде працювати, але з твого дозволу. Воно працює у твоєму житті з твого дозволу. Ти маєш дати собі дозвіл, рішення змінитися, рішення стати кращою особистістю, рішення вийти з цієї гонки, з цих перегонів, що я не можу, я не знаю, оцього всього, що нам закладає. Я тобі кажу, що ти можеш, ти гідний, ти зробиш, ти красавчик, ти сильний, ти мужній. І то минуле, навіть якщо тобі воно не подобається, то минуле не має тебе ототожнювати. Воно тебе вже ототожнювало, наототожнювалося воно. Ти себе вже з ним наототожнювався. Розумієш? Вистачає. Все, хватить, зупинися. Зупинися. Ти це знав, ти це робив, ти так жив. Якщо тобі набридло, я думаю, що тобі набридло, дозволь собі зробити мінімальні кроки зараз. Сядь зараз, розпиши, пропиши. Пропиши свої, от візьми ручку і листочок, от прямо. Пропиши через емоції, перед собою будь чесним, яке ти хочеш життя, яку ти хочеш особистість, яка особистість буде в цьому новому майбутньому, що вона буде робити, як вона буде проживати, яка буде сім'я, На якій машині вона буде їздити, що вона буде відчувати. Пропиши ці всі нюанси, пропиши, розпиши, будь чесним перед собою. Далі, які мінімальні кроки ти можеш зробити? Да? Навіть якщо ти не хочеш, навіть якщо ти не можеш, навіть якщо ти не знаєш, як це робити. Справа твого життя. Роби то, що відчуваєш, то, що тобі подобається. Да, може вийти зразу, ти можеш полетіти, як то кажуть, зайти в рекомендації, а може не вийти відразу. Можливо, справа твого життя буде змінюватися, а це ж ти думаєш, що зараз є справа твого життя, просто ти будеш отримувати сет навичок, щоб дійти до справи свого життя. Розумієш, ми творці, ми маленькі ядерні реактори, і ми творимо моментом зараз, вибором зараз. То життя, яке ти зараз живеш, ти вибрав своїми діями, усвідомлено чи неусвідомлено. Пора, настав час виходити на усвідомлене, дисципліноване в моменті зараз, в присутності, з режиму творця. Творця зараз. Ти твориш зараз своє життя. Я вірю в тебе, ти зробиш це. Це ті маленькі кроки, які ти робиш зараз, і твоє життя змінюється зараз. Ти маєш очікування, що воно зробиш пару кроків, воно зміниться кардинально. Ні, ну воно зміниться. Воно зміниться. Ти змінишся, ти почнеш змінюватися на рівні психіки, на рівні фізіології, на рівні енергетики, на рівні присутності в моменті зараз. Ти будеш виходити в присутність зараз і будеш творити, і у тебе буде виходити. Не став цілі, фокусуйся на процесі, фокусуйся на дисципліні, на тому, що може бути зроблено зараз. Я вірю в тебе. Ти кращий. Я знаю, що ці правила змінили моє життя, змінять твоє життя. З тобою був Богдан, і стаємо кращі разом. Фокус на твоїй мрії.